Пакування, перевірка квитків. Ці знайомі ритуали подорожей ніколи не набридають. Кожна поїздка – це нова пригода, шанс навчатися, зростати та знайомитися з новими людьми. Подорожі – це не просто відвідування нових місць, це про відкриття свого розуму та серця різноманітності світу. Йдеться про прийняття невідомого та відкриття багатства різних культур. Мені пощастило багато подорожувати, і кожна подорож залишила незабутній слід у моїй душі. Від стародавніх вулиць Єрусалиму до яскравих каналів Венеції, кожне місце подарувало мені унікальний досвід і цінні уроки. Ці подорожі не лише розширили мій кругозір, але й поглибили моє розуміння світу та себе. Світ – це книга, і ті, хто не подорожує, читають лише одну сторінку. Давайте дослідимо деякі зі сторінок, які мені пощастило перегорнути, починаючи з чарівного міста Єрусалиму. Єрусалим, місто, оповите історією та духовністю, справило на мене незабутнє враження. Прогулюючись стародавніми провулками, неможливо не відчути тягар минулих століть. Стіна плачу, свідчення єврейської віри, випромінювала відчутну енергію. Торкаючись її стародавнього каміння, я відчував глибокий зв'язок з історією та вірою. Храм гробу Господнього, який вважається місцем розп'яття та воскресіння Ісуса, був не менш вражаючим. Повітря було наповнене ароматом ладану та шепотом молитов різними мовами. Спостерігати, як люди різних конфесій ділять цей священний простір, було свідченням складної та багатошарової історії міста. Окрім свого релігійного значення, Єрусалим був справжнім святом для почуттів. Галасливі базари рясніли барвистими спеціями, свіжими продуктами та виробами ручної роботи. Я насолоджувався кожним шматочком місцевої кухні, хумусом, фалафелем та свіжоспеченим лавашем, що вибухав смаком. Від святого до вишуканого моя подорож продовжилася до Італії. Італія була симфонією мистецтва, культури та гастрономії. Рим, вічне місто, полонив мене своїми стародавніми руїнами, величними храмами та чарівними площами. Колізей стояв як свідчення величі Римської імперії, тоді як Ватикан демонстрував розкіш католицької церкви. Венеція, місто каналів, була романтичною мрією. Прогулянки на гондолах вузькими каналами під серенади гондольєрів були незабутніми. Флоренція, колиска епохи Відродження, вражала своїми художніми скарбами. Давид Мікеланджело був приголомшливим шедевром людської анатомії та майстерності. І, звичайно ж, жодна поїздка до Італії не буде повноцінною без насолоди місцевою кухнею. Від піци та пасти до джелато та еспресо італійська їжа була насолодою для почуттів. Кожен регіон мав свої власні страви, демонструючи кулінарне розмаїття країни.
Далі я вирушив на Кавказ, починаючи з Грузії. Грузія, розташована серед Кавказьких гір, стала для мене справжнім відкриттям. Відома своєю теплою гостинністю, приголомшливими краєвидами та давніми традиціями виноробства, Грузія запропонувала мені унікальний туристичний досвід. Столиця Тбілісі була чарівним поєднанням старого та нового, зі своїми сірчаними лазнями, стародавніми церквами та сучасною архітектурою. Вирушивши за межі Тбілісі, я був вражений захоплюючою красою Кавказьких гір. Регіон був всіяний стародавніми монастирями, що химерно розташовувалися на скелях, їхні кам'яні стіни шепотіли розповіді про минулі століття. Подорожуючи горами, я милувався захоплюючими дух краєвидами засніжених вершин, пишних долин та звивистих річок. Грузинська кухня стала ще однією родзинкою поїздки. Хачапурі, човник з тіста з сиром, стало справжнім відкриттям, а хінкалі, пельмені з м'ясом, були і смачними, і цікавими в їжі. Місцеві вина, виготовлені за традиційними методами, що сягають корінням у століття, були свідченням багатої виноробної спадщини Грузії. Вірменія, сусідка Грузії, запропонувала мені зворушливу подорож крізь історію та стійкість. Вірменія – країна, що не має виходу до моря, з багатою культурною спадщиною, відзначена своїми стародавніми церквами, приголомшливими краєвидами та незламним духом свого народу. Єреван, столиця, вирізнявся унікальним поєднанням архітектури радянських часів та сучасних будівель. Відвідування меморіального комплексу жертв геноциду вірмен було глибоко зворушливим досвідом. Меморіал, присвячений півтора мільйонам вірмен, убитих Османською імперією під час Першої світової війни, слугував суворим нагадуванням про жахи геноциду та важливість пам'яті. Незважаючи на своє трагічне минуле, Вірменія випромінювала відчуття надії та стійкості. Люди, яких я зустрів, були теплими, гостинними та пишалися своєю спадщиною. Від стародавніх монастирів, вирізьблених у схилах гір, до галасливих базарів Єревана, Вірменія залишила незабутній слід у моєму серці. Моя подорож продовжилася до Польщі, країни зі складною історією та яскравим сьогоденням. Від середньовічних вулиць Кракова до галасливої столиці Варшави, Польща запропонувала захоплююче поєднання старого та нового. Старе місто Кракова, що входить до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, було справжнім задоволенням для дослідження з його бруківкою, кінними екіпажами та історичними будівлями. Варшава, значною мірою зруйнована під час Другої світової війни, була відбудована з надзвичайною стійкістю. Старе місто, копітко реконструйоване, було свідченням польського духу. Відвідування музею історії польських євреїв Полін стало потужним досвідом, що висвітлив багату єврейську спадщину країни та трагічні наслідки нетерпимості.
Польська кухня стала ще однією родзинкою поїздки. Від ситних вареників до ароматних ковбасок польська кухня була і ситною, і смачною. Місцеве пиво, зварене за багатовіковими традиціями, було освіжаючим напоєм. Кожне місце, кожна зустріч формували мій світогляд. Подорожі навчили мене важливості сприйняття різних культур, поваги до різних точок зору та цінування спільних рис, що об'єднують нас усіх. Вони показали мені силу людського спілкування, стійкість людського духу та безмежну красу нашої планети. Подорожі – це не лише пункт призначення, але й сам шлях. Йдеться про розширення своїх горизонтів, вихід із зони комфорту та відкритість до нового досвіду. Йдеться про людей, яких ви зустрічаєте, історії, які ви чуєте, та уроки, які ви засвоюєте на цьому шляху. Подорожі – це інвестиції в себе, каталізатор особистісного зростання та джерело нескінченного натхнення. Це подарунок, який продовжує дарувати радість ще довго після того, як ви повернулися додому. Спогади, враження, відкриття – ось сувеніри, які дійсно мають значення. Мій список бажаних подорожей залишається довгим і захоплюючим. Західна Європа манить своїми чарівними селами, історичними містами та музеями світового класу. Привабливість дослідження нових культур, насолоди різноманітною кухнею та занурення в незнайомі мови непереборна. Я закликаю всіх і кожного відчути на собі преображаючу силу подорожей. Почніть планувати власну пригоду, будь то поїздка на вихідні чи кругосвітня експедиція. Світ чекає на своїх дослідників крок за кроком. Тож пакуйте валізи, беріть паспорт і вирушайте у власну подорож відкриттів. Ви не пошкодуєте.